Не чекаючи результатів місцевих виборів, у нового селищній раді скликали сесію. На неї приїхали громадські активісти із Житомира. Вони підозрюють, під приводом виділення землі учасникам АТО депутати можуть роздавати ділянки іншим структурам. Селищний голова переконує, питання землі розглядати не збираються. Це зумовлено тим, що нам потрібно е, при, прийняти рішення про перерахування коштів виборчої комісії. Іначе не отримують заробітну плату, і інші видатки не зможуть заплатити. Всі виділити 46 земельних ділянок бійцям, пропонує Валерій Логінов, голова громадської організації Бойове братерство ветеранів АТО. Втім, з'ясовується, що по частині ділянок, які планували передати військовим, тривають суди. У людей відбувалася накладка. Люди отримали цю землю. І ви, ви зараз час говорите, що надо На простій сесії, яка не состоялась. ці вопроси почому вас були неспорними. Комиссия пропустила их. 46 участков были прописаны на голосование. То есть тогда не было вопросов, сорвалась сессия, теперь возникли вопросы, когда надо голосовать. 46 делянок. Только что представитель сказал о том, что 5 делянок находятся в суде. Правильно? 8. Значит, за выключением этих 8 делянок, остальные 38 делянок могут выноситься на решение сессии Селищної ради сьогодні хлопці там відуть, розумієте? І сіді а йому все одно і поняття. Це питання таки виносять на голосування, але в останній момент кілька депутатів залишають сесійну залу. Хто за прошу голосувати? Хто ну, люди? <натоліпи> пировали депутатов сельичной рады последние 2 года. Они есть первые враги сегодня, чтобы вы знали. Все потому за 17 человек проходит решение. Валерий Александрович. Решение не принято. Понимаете, потому что вы. Конечно, кто ви утримався. Вы не сказали. Так, хто утримався? Я утримав. Я підпав. 15 депутатів залишило 16 я оголошую закритою. Депутати, які підтримували виділення землі військовим, обурені такою поведінкою своїх колег. Було 19 чоловік, 3 чоловіка вийшло. З них два депутати з Гуйву. Тому, ну, що сказати, немає у нас вже кворуму, тому ми не можемо прийняти якогось рішення. Я вважаю, це позор для нас. Причиною, видно, стало нежелання деяких депутатів, які представляють определені круги у нас, скажімо так. Голосувати, тому що наверняка в тих ділянках, які сьогодні повинні були розподілені ребятам нашим участникам то, наверное, есть у них какой-то там интерес коммерческий. Поэтому, я так думаю, они сегодня встали, просто покинули зал. Но ну, это просто позор какой-то, вы понимаете? На протяжении сессии мы все-таки определились с теми людьми, которые противодействуют выдаче земли нашим побратимам. И один из этих людей, от которого из-за которого, собственно говоря, сегодня и провалилось голосование, это секретарь сессии Новогувинской Рады Фамілією Гончаренко Зоя Григорівна. В то время як ми набрали 16 голосов в сесійному залі, вона воздержавшийся і таким образом провалила голосування. Виділенням землі учасникам АТО займатиметься вже сесія наступного скликання. Активісти обіцяють контролювати їх роботу. Ну, ми будемо тримати на контролі этот вопрос, потому що ця селищна рада прославилася свою скандальністю. Когда атошники все получат земельные участки, думаю, после того, уже спокойно, с, совестью, с чистой совестью, новые депутаты, может быть, уже будут рассматривать какие-то другие вопросы, связанные с землей, но только лишь после того, как обеспечат земельными участками всех нуждающихся атошников.